Шукаєш ексклюзивний подарунок людини, якої все є. Пропонуємо вам книгу «Історія Грушевського, історія України», Михайла Грушевського книга. Ексклюзивне не то, що видання, а ексклюзивне оформлення. Декілька типів шкіри використовувалося, повністю вручну перепліталася. Дивіться, який гарний авторський зріз в позолоті. Це реально позолота. От як вона розфарбована. Ця книга дуже якісно зроблена, всі уголочки заточені, є сертифікат, який ви можете підписати для людини, якої будете дарувати, читабельний текст. І перевага ще такого виконання: вона пакується в отакий пильник з тканини і в подарунковий футляр от з дерева, і закриваємо його. Аналогічно цій книгі можемо запропонувати історію запорізьких козаків Дмитра Яворницького, також дуже популярна.